Подільчанка Зоя Іванівна Осипова народилася не на Україні, та ця земля стала їй рідною. Тут народилися її діти та онуки, живуть близькі її люди, друзі, сусіди. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року була щасливою людиною та мала усе для цього щастя. Та вже більше року освобождає та спасає від нього північний сусід. Зоя Іванівна молиться щодня і щоночі за нашу рідну Україну, наш незламний народ. Щоранку шепоче слова вдячності нашим Зе Се У за те, що пережила ніч. З перших днів цієї проклятої війни наша землячка Зоя Іванівна Осипова відчула, що не може сидіти і чекати перемоги. У неї не такий характер, щоб лити сльози. На перший погляд, тендітна, маленького зросту жінка долучилася до всіх, хто наближає день, коли всі рашисти підуть з нашої землі. Щоденна праця Зої Іванівни та її колег-помічниць загону «Смаколики мами Зої» то невеликий вклад, але він для загальної доброї справи. Кожен має робити у цей важкий для країни час все, що може, але робити.
Сьогодні о сьомій з трьох часов ночі приготували нашим хлопчикам, захисникам, ріднесеньким нашим, вертути з картоплею, вертути з капустою, вертути з творогом солодким, з соленим творогом, здобні рулети з яблучками, з корицею, з вишеньками, з повідлом
Повідло. І теж з солодким творогом.
і теж солодким творогом.
Це у нас типа як вертути, але ми їх назвали хрюм-хрюм. Вони маленькі і удобні хлопчикам нашим буде брати.
Вони солодкі, так?
Не з м'ясом.
Ні, вони йдуть із м'ясом, з е, легенями, з печінкою.
З м'ясом? Угу.
Тут у нас теж вертути, солодощі.
Вертути, так.
Це Зоя Івановна у нас такий
Угу.
Да.
спеціаліст.
Кулінар, да?
Да.
Кулінар. Ми ще не встигли сахарну пудру посипати.
Да. Рогалики.
І рогалики ось. Ми робимо ще сальтісон. Відварюємо голову, м'ясо туди, часничок, ну як вдома. Соль, перчик і складуємо в відьорочки,
Даємо застигнути.
пресуємо, воно застигає, і ми в, в этот, скотчем обвертаємо, щоб, ну, щоб було твердо, щоб тісно було. І кладемо в посилочки. І хлопці наші оце получають, смакують.
Смакують.
Сало солимо теж в фольгу і в посилочку відправляємо хлопчикам.
Суміші, суміш.
Суміші робимо, лимон, мед, імбір.
Імбір.
Це все через м'ясорубку, теж в відьорочка. І теж кладемо ето. Сигарети кладемо, конфети ходимо, дякуємо на базарі людям, що хто дає, а хто, ну, по-разному буває.
Даю, да, да.
Дякую.
Разом ми бурхлива ріка, яка складається з маленьких краплинок, але дуже скоро ми зметемо на своєму шляху всіх, хто прийшов нас нищити, руйнувати наші міста і села. Зоя Іванівна вдячна всім, хто повірив її, хто протягує руку допомоги, підставляє плече для того, щоб там, на передньому краї, наші воїни, наші сини, чоловіки, наші хлопчики відчули, що ми з ними, але не поруч. Ми непереможні, бо єдині. Головний девіз команди «Смаколики мами Зої» – «Хто, як не ми». Таке піклування про наших військових дає змогу нашим помічницям дізнаватися про потреби захисників. На зібрані кошти волонтерки команди «Смаколики мами Зої» придбали тепловізор.
Зої Івановни було день народження. І ми отут стоїмо, а вона каже: дівчатки, ви знаєте, яка в мене мрія? У мене стільки друзів, що по десять, по двадцять гривень мені скинули. Як зберуть мені п'ятдесят тисяч, я куплю тепловізор. І тут знайшлись такі люди, що зробили, да, е, позвонили її.
Не повері, не поверили, що я...
Ви дійсно хочете це? Да, дійсно хочу, моя мрія. Люди помогли, купили этот тепловізор, і вона вручила в нульову точку цей тепловізор.
Ми вручили.
Понімаєте? От. І коли вони дякують, ну настільки приємно.
Разом з Україною та усім світом бажає Зоя Іванівна здоров'я, витримки та мудрості нашому президенту Володимиру Зеленському, сили та мужності генералу Залужному. Зоя Іванівна висловлює слова вдячності за підтримку, небайдужість, допомогу добрим людям. Альбіні Кравченко, Ользі Кісловій, Ростиславу Албанському, Олені Івановій, Олегу Албанському, Оксані Олейник, Людмилі Галіченко, Інні Чабан, Любові Терпяк, Івану та Андрію Думбравам, Олександру Маланюку, Ігорю Шимбарьову та деяким депутатам Подільської міської ради.
Дякую, дякую Ірині і Віті Хмельницьким за те, що вони нам допомагають м'ясним. Вот ці голови свинячі вони принесли, легені, печінку. Все це їм дякуємо, за м'ясне їм дякуємо.
Велике спасибі Зоя Іванівна каже нашим закордонним друзям, пану Радмілу Кауфману з Німеччини, пані Катерині Гненій та спілці Ukraine Халк з Німеччини, Анастасії Гажій з Швейцарії. Дуже вдячна усім педагогічним колективам, батькам Подільської міської громади за виховання молодого покоління наших діток, які з перших днів війни підтримують Збройні сили України теплом своїх малюнків, виробів, листами зі словами подяки.
Дякуємо всім діткам, всім діткам нашого міста. Е, школа номер п'ять, школа номер сім, школа номер три, дитсадочок номер три, мій е, рідний садочок. І моїм е, рідним дівчатам, моїм вихователям, моїм е, всім дівчатам, котрі пишуть листи нашим захисникам, котрі малюють, діти малюють малюнки, поробки роблять. А коли наші захисники отримують наші посилки, відкривають посилки і вони бачать малюнки, бачать поробки, вони кажуть, ми, да, любимо ваші смаколики, хочемо, але ми спочатку швидко розбираємо всі е, малю, дитячі малюнки і складемо їх, складемо їх, бистренько складемо і собі в кишень.
Нашим невтомним незмінним трудівницям із Новоселівської господарочки Світлана Голоднюк, з Подільська Тетяні Андріасовій.
Це у нас від Світлани Голоднюк з Новоселовки. Вони роблять такі каші. Це каша со свининим м'ясом, гречневою, гороховою і рисової каші. Оце вот таких, вот таких упаковках вони роблять. А це тушонка. От я, от потримайте, от потрогайте, якими шматочками. Дуже до от, чиста тушонка. Потримайте. Бачите, які кусочки, шматочки які? Бачите? І це тушонка від Світлани і її групи дівчат, хлопцям на відправку. В, в неділю по два-три рази ми отримуємо по шість-сім вот таких ящиків, да, від Світлани. І свічки, котрі два дня робила Тетяна Андріасова. Вона теж привезе, привезе, і ми це теж відправимо.
Не може сьогодні Зоя Іванівна не схилити низько голову перед своїми помічницями. Буде замало слів вдячності для них, адже вони, їх серця переповнені такою любов'ю до наших захисників, що, здається, вони не відчувають втоми. Оля Ксензицька, її енергія запалює нас усіх, а відданість загальній справі не дає розслабитись. Альона Гордієнко, богиня тіста, воно в її руках просто співає. Антоніна Лайтан – неймовірне натхнення, підтримка й опора Зої Іванівни. Оксана Гажій – людина, для якої не існує не можу. Вона може все, навіть і те, чого не може. А разом всі, каже мама Зоя, ми сила, а значить, все буде Україна.
Дуже-дуже вдячні Оксані Гаджій, котрі все, все, що би ми не казали, вона при, е, допомагає дуже.
Допомагає вам
І за транспорт, і за все, за все, за все.
Безотказна жінка.
Навіть коли їхали наші хлопці е, по трасі, вони не знали, куди їхати, вона поїхала туди, привезла сюди їх. А за цей тепловізор я хочу ще казати дуже-дуже вдячна Тетяні і Андрію особисто Адріасовим.
Да, да, вони допомогли.
Це моє бажання, вони мені допомогли е, втілити в життя.
втілити в життя.
Дуже-дуже вдячна Тетяні і Андрію, дуже вдячні.
А ще хотілося розказати про особисте. Мама Зоя, напевне, не відбулася б, якби не підтримка Осипова В'ячеслава Миколайовича, її коханого чоловіка, який повірив у неї, який завжди поруч та є швидкою допомогою у всіх її справах, за що вона дуже вдячна.
Ми не шукаємо транспорт, тому що мій чоловік на транспорті завжди, завжди допомагає.
Допомагає.
Ми не шукаємо бензина, заправити машини, ми не шукаємо, у нас от є наші особисті рідні наші, да, да.
Рідні ваші допомагають вам. Зоя Іванівна Осипова вдячна всім за те, що ви є її хороші, добрі люди, за те, що розраховує на підтримку і сама її надає.
А коли отримуєш від хлопців е, просто відео, вдячність, ви е, повірте, це нам хочеться не в три часа прийти, але здесь ночувати. Альони два сина захищають на гарячій, най-найгарячій точці, два сина. У неї один син захищає нас. Коли ми їх просимо, синочка, вона слізно просить, синочка, я теж прошу, синочок, Славчик, що? От ми показуємо, що ми напекли, давайте хоч малесеньку посилочку. Знаєте, що він мені казав? Лично мені. Зоя Івановна, печіть, не зупиняйтеся, нам це дуже важливо.
Але прийшли там.
Але, але спечіть нам танків. Дівчатки, ми полчаса не могли говорити, півгодини не могли говорити. Ми думали, давайте спечемо, спечемо танки, як, як, як. Але вони не здаються, і ми теж не здаємося. Коли ми спілкуємося з нашими захисниками, у нас дійсно ще більше бажання пекти, ще більше натхнення, сили. Вот, вот так вот. Такі же, як вони, ми відчуваємо їх, а вони відчувають наше тепло, нашу, нашу турботу відчувають, дуже-дуже відчувають.
Понімаємо тих мамів, які діти їх там далеко. І просимо, нехай долучаються, нехай долучаються до нас всі, хто, нехай долучаються, хто чи може.
Всі, всі.
І все буде добре.
Не тільки до нас, до всіх, хто допомагає, хто чим може.
Да.
Може, хто фінансово, може, хто фізично.
Хто чи може. Тому що треба спасати діточок наших.
Да, да, хто фізично, хто фінансово.
Треба спасати.
Але ви знаєте, коли е, даже навіть напишуть коментарі, дякуємо вам, дівчата, ви неймовірні. Ілі зателефонували, кажуть, дівчатки, ви суперові, дякуємо. Слово дякуємо дорожче, чим більше не
Більше не треба нічого, да?
Більше нічого не треба.
треба, не треба.
Поэтому ми переможемо, ми сильні, ми, ми будемо все,
Ми будемо робити усе, да?
Да.
все. І наші хлопці будуть робити все. Лиш би була наша вільна Україна, бо вона дуже гарна, сильна, і люди в нас дуже гарні. Дякую всім.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.